Мы ехали сзади, просто удар, да и все. Вот так. И зеленый свет был. Ну, я говорю, ну, не более 30, 25, может, километров в час ехали, двигались. Сзади удар, вот вышли, такая фигня.
Ну да, був сильний, успіли испугаться, да?
Сильный, конечно. Ну, <laughs> да, я ж не... Водителя голова чуть не отлетела вот так. Я ж на него сразу внимание обратил, то что, ну, удар такой. Я думал, может, или двигатель выпал, или... Ну, не знаю.
Потім вийшли, подивилися, да.
Подивились, да. Ну, выходит человек неадекватный, да и все. Мы вызвали своего механика. Механик приехал, а механик уже, соответственно, вызвал правоохранцев.
Іди знімай курей в курятнику, блядь.
Що з вами происходит?
А не мене.
Так ви по житті алкоголік или як? Чого їхав в машину? Напився.
Ану, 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 піди, ану, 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 піди посімай дороги там, піди.
Десь бухнув. З ким бухнув? З ким бухнув?
Піди посімай дороги.
Знімав.
Спиртні напої вживали ви перед виїздом? Вживали, так? Да? Зрозуміло. В лікарню на медогляд, на освідування на стан сп'яніння. Я вам пропоную туди поїхати.
Смисл туди їхати?
Проходити ви медичне освідування відмовляєтесь в лікарні, так? Да? Тобто свідки ви чули, так? Да? Я зрозумів.
Видали нові права.
3.03.2017 року до Лубенського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Ярослава Мудрого біля будинку 19/1 відбулося ДТП без потерпілих, де водій автомобіля «Газель» зеленого кольору, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не дотримався безпечної дистанції та допустив наїзд на попереду їдучий автомобіль. В результаті чого відбулося зіткнення, тілесних ушкоджень ніхто не отримав. Прибувши на місце, було складено відповідні адміністративні матеріали.
Та притягнуто водія до адміністративної відповідальності, передбаченої частиною 1 статті 130 за відмову від проходження медичного огляду на стан алкогольного сп'яніння. Даний транспортний засіб буде поміщено на майданчик тимчасового зберігання транспортних засобів. Водій визнав свою вину, тобто попідписував необхідні матеріали, але відмовився від проходження медичного огляду в лікарняному закладі.
Сума штрафу.
Сума штрафу передбачена 10 тисяч 200 гривень та позбавлення спеціального права керувати транспортними засобами на рік. Якщо це за умови, якщо він попався на протязі поточного року перший раз. Писали, короче, машину, резина розбита, лобове розбите, ця дверка.